Вітаю, друзі, з вами Lemok. У нас починається найкраща подія в листопаді, а саме це день народження World of Warplanes. Цього року е, гра буде святкувати дванадцяту річницю, відповідно ми будемо мати можливість отримати е, доволі таки непогані нагороди, наскільки я вже зміг побачити. Е, загалом, що потрібно буде зробити? Потрібно буде з десятого листопада е, до сімнадцятого пройти декілька завдань, відповідно отримати коробки, потім відкриваємо ці коробки і забираємо свої е, нагороди. Плюс до того в нас буде діяти ікс п'ять досвіду за першу перемогу, також знижки на обладнання, спорядження, боєприпаси і також на премтехніку. От, це доволі таки непогано насправді. Стосовно завдань, вони не складні. Тобто, наприклад, вони, скажімо так, давайте, вони подібні. Потрібно буде знищити по дванадцять типів літачків. Тобто, наприклад, перше завдання дванадцять винищувачів супротивника. За четвертого рівня граємо по десятий. А потім наступне завдання дванадцять багатоцільових винищувачів знищуємо. Отримуємо також такі от нагороди. А потім дванадцять важких винищувачів, такі самі нагороди, тобто два звичайні трофеї, два простих трофеї і два унікальних трофеї. А потім після винищувачів у нас йде важкі винищувачі і штурмовиків також дванадцять знищити. І дванадцять бомбардувальників. Виконуємо ці всі п'ять завдань. І от додатково до цих коробочок нам додадуть ще такі трохи жирні. Дуже прикро, дуже прикро, що вони тільки по одній, тобто один сталевий трофей, один трофей яструб, один трофей кречет, один трофей сорока, сорока і також один трофей гарпія. Могли б дати хоча б по два, насправді це доволі мало, але тим не менше. Вважаю, що на фражики це не так складно робити, як, наприклад, умовно кажучи, набити десять тисяч досвіду і при цьому ще перемогти, то це було важче. От такі завдання, в принципі, мені подобаються. Просто е, взяли собі техніку будь-яку з четвертого по десятий рівень, е, пішли, зробили собі фражики і на цьому якби все. А відео відкриття буде, напевно, скоріше за все, ну, я думаю, можливо, у вівторок. Тому що завтра я працюю, завтра точно не буде, я не встигну пройти. Отже, такі от справи. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що ви думаєте про дану подію. Я буду проходити, хоча б на одному аккаунті постараюся пройти. Такі от коробочки, така от подія, варто її пройти, не рекомендую її пропускати. Тут можна реально заробити золото. Отже, такі от справи, всім гарно дякую за перегляд і бувайте!